Йосиф Іван Велямин-Рутський народився у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році в місцевості Рута поблизу Новгородка, що на сучасній території Білорусі. Його родина належала до шляхетського роду Веляминів Рутських, а його батьки сповідували кальвінізм. Його навчання розпочалося в Несвіжі та Вільно, а згодом продовжувалося у Празі, Вюрцбурзі та Римі.
Вчився він в кальвіністських школах спочатку в Вільнюсі, пізніше його направили в Прагу. Прага так само було, Чехія на той час це було, було, скажімо так, оплот, Прага і Чехія було оплот тих гуситів, так само тих іншої протестантської течії, поширеної на тих землях. Але якимось чином він потрапив до єзуїтів, і вже на той час вже почалося в нього такі в позитивному сенсі хитання, що він е, е, хотів повернутися, навернутися в лоно католицької церкви.
У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році він став студентом грецької колегії святого Атаназія, навчального закладу, де готували богословів східного обряду. Саме там він усвідомив свою місію – служити церкві та працювати над її оновленням. У часі навчання Рутський склав присягу, щоб присвятити своє життя східному обряду.
Nei primi anni eh, del funzionamento di questo collegio greco, eh, e qua eh, si è concentrato non solo sulla formazione accademica, che era abbastanza rigida eh, in questo periodo, ma anche ha preso eh, una certa linea spirituale che poi eh, l'ha guidato, l'ha guidato quando, dopo aver compiuto il percorso qua a Roma, è tornato in Lituania e poi finalmente quando è stato eh, metropolita a Kiev.
Після повернення до Вільно він оселився поруч з монастирем Пресвятої Трійці, де познайомився з Іваном Кунцевичем, майбутнім святим Йосафатом. Обидва поділяли прагнення до відновлення духовного життя та єдності церкви.
Йосафат Кунцевич, Іван Велямин, якось вони були зовсім різними людьми. Йосафат був такий самоук більше, молільник, який хотів в інший бік тягнути ту всю історію монашества. Той більше був вчений чоловік, знаємо, вчився в університетах, колегіях римських.
Коли Йосиф Велямин-Рутський стає київським митрополитом, він заручається великою підтримкою святого священномученика Йосафата Кунцевича у проведенні цих реформ, у впровадженні ідей Берестейської унії на території Київської митрополії. Коли святий священномученик Йосафат зазнав мученичої смерті тисяча шістсот двадцять третього року, митрополит Рутський проводить велику низку заходів, щоб розпочати беатифікаційний процес нашого українського святого. Він висилає до Риму єпископа Рафаїла Корсака, щоб якнайшвидше цей процес був розпочатий. Як бачимо, ця дружба, цей великий зв'язок цих великих історичних постатей заклав великий фундамент у розвитку і формації цілої нашої української церкви, особливо в цей постберестейський період.
У тисяча шістсот сьомому році Іван Рутський прийняв чернечий постриг, отримавши ім'я Йосиф, а вже у тисяча шістсот восьмому році митрополит Іпатій Потій призначив його генеральним вікарієм Київської митрополії, а згодом архімандритом Віленського монастиря Пресвятої Трійці. Після смерті митрополита Потія у тисяча шістсот тринадцятому році Рутського підтримав король Сигізмунд третій Ваза, а папа Павло П'ятий затвердив його на митрополитчий престіл Київської унійної митрополії. Відтоді він зосередив свою діяльність на зміцненні церкви та її інституцій. Одним із найбільших досягнень митрополита стало реформування чернечого життя. У тисяча шістсот сімнадцятому році він заснував конгрегацію Пресвятої Трійці чину святого Василія Великого. Це об'єднання монастирів стало серцем духовного та освітнього життя Київської митрополії.
Вже митрополит Йосиф Велямин-Рутський розпочав чернечу реформу в Київській митрополії. Розпочав він її з капітули ченців і представників буквально кількох монастирів, вже в яких оті е, монахи з Свято-Троїцького монастиря е, оселилися. Це був монастир Битень, монастир в Жировичах, е, Мінську. Е, кількох тих монастирів скликав всіх до свого маєтку в Новгородовичах і запропонував централізацію. Централізацію на зразок е, монаших орденів Західної церкви. Ми знаємо, що в Східній церкві то кожен монастир фактично сам, сам по собі. Монастир Архимандрія, Лавра. А він запропонував, щоб це було так під одним настоятелем. Він вважав, що він реформує монашество. З плином століть, зокрема, буквально в сімдесятих роках, наші дослідники, зокрема наш отець Порфирій Підручний, коли писав працю про правила, він дійшов до висновку, що це була фактично нова спільнота. В дусі Василія Великого, в дусі його правил, але нова спільнота. Він написав правила е, для різних тих е, ченців, для різних, е, для ігумена, протоігумена, е, архимандрита, для митрополита. Е, таким чином, навіть хотів підкреслити той такий зв'язок, зв'язок чину із ієрархією церковною. Він, він навіть в своєму тестаменті, в своєму заповіті писав, щоб то любили все між собою ієрархія і василіани, і світське духовенство, і, і чернече духовенство. На тому він то так наголошував. На основі отих що кількарічних капітул щоразу додавалися до тих правил інші правила. Були, були правила такі загальні, були правила е, капітульні різні такі конституції. І таким чином те законодавство е, митрополита Йосифа Велямина-Рутського дійшло в певних вже змінах, осучасненнях до наших днів. Василяни о, покликаються на нього.
Рутський усвідомлював, що без освічених священнослужителів церква не зможе виконувати свою місію, тому започаткував реформу духовної освіти. Він домігся відкриття монастирських шкіл, в яких навчав молодь богослів'я, філософії, мов і риторики. Найкращих студентів він відправляв на навчання в європейські університети.
Підтримкою апостольського престолу митрополит Йосиф Велямин-Рутський заручається також і у реформі освіти. Він, який сам мав закордонну освіту, був випускником грецької колегії святого Атаназія в Римі, розуміє, яку велику і важливу роль відіграє закордонна формація у розвитку духовенства. І саме в часі його митрополичого служіння розпочинається зв'язок з апостольським престолом у питанні стипендій для українських студентів, які отримали змогу розпочинати свої закордонні студії.
Митрополит Рутський прагнув об'єднання Київської митрополії та створення незалежного патріархату.
Він розпочав діалог з православним митрополитом Йовом Борецьким і архієпископом Мелетієм Смотрицьким. Він звернувся до папи Урбана восьмого з пропозицією про можливість створення Київського патріархату.
І так само підтримки шукав в Римі, в Римській курії, тому що період був, період був надзвичайно такий е, хиткий. Е, з одного боку, там на півночі постійні війни, там десь москалі неодноразово приходили на ті північні терени. Е, тут так само нестабільність певна в самій Речі Посполитій. Митрополит поставив собі за, за обов'язок і за належне постійно відвідувати е, у ті місця, парафії, монастирі, неодноразово сам, неодноразово з помічниками. Останній раз, коли він така, така була його поїздка, це була до Дерманського монастиря, Василянського монастиря на Волині. І він там був, правдоподібно, кілька тижнів. За той час написав, вже відчував, що його дні пораховані, написав е, тестамент, написав він тестамент тої давньої руської мови, пізніше той тестамент переклали на, на латину. п'ятого лютого тисяча шістсот тридцять сьомого року в Дерманському монастирі е, віддав Богу духа.
Його поховали у Вільно, але після захоплення міста московськими військами його останки зникли, ймовірно, щоб зупинити вшанування та його пам'ять. Попри це, його спадщина живе. Він заклав основи освіченого духовенства, розвинув чернече життя та зробив усе можливе для зміцнення Київської митрополії. Завдяки його зусиллям греко-католицька церква отримала міцний фундамент, який зберігся по сьогодні.
Митрополит Йосиф Велямин-Рутський є одна з ключових постатей у історії Української греко-католицької церкви. Очолюючи Київську митрополію в тисяча шістсот тринадцятому — тридцять сьомому році, він зміг зміцнити її структури, реформувати чернецтво та піднести рівень освіти духовенства. Спадщина митрополита Руцького є неоціненною для Української греко-католицької церкви. Він не лише сформував стійкий фундамент для розвитку церкви, а й заклав модель її існування, яка залишається актуальною і сьогодні. Сучасники все ще відкривають для себе його постать, а його внесок у церкви та українське суспільство заслуговує на ширше визнання та пошанування.
У середу п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в каплиці Папської української колегії святого Йосафата була відслужена панахида за блаженної пам'яті архієрея Йосифа Велямина Рутського. Ця молитва є виявом вдячності Богові за дар життя великого митрополита, його покликання і служіння.